Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти у ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ в кожному кроці. Мелітопольський державний педагогічний університет. Сила освіти в ритмі незламності.
Сила в знаннях. Поступ у кожному кроці. МДПУ – рушійна сила освіти в ритмі незламності.